Степане, ти де? Ти на годинник дивився? Нас мама чекає. Ліда не тямилася від злості, адже вона вже другу годину чекала чоловіка, а він спізнювався. Не прийшов Степан вчасно додому не просто так. Він в неділю зранку пішов в церкву, а потім попрямував не додому, а до кума, бо знав, що там його чекають більше, ніж вдома. Не почувався щасливим Степан в сімейному житті. Останнім часом він почувався банкоматом для своєї дружини. Одружилися вони з Лідою 10 років тому, і Степан був щасливим від того, що йому дісталася саме Ліда, яку він був давно закоханий. Ліда була жінкою з характером. Особливо вона любила гроші і відразу Степану сказала, що буде жити з ним лише за умови, якщо той буде заробляти гарно і забезпечувати її. Вона відразу запропонувала чоловікові, щоб той їхав на заробітки, і Степан погодився, бо й сам розумів, що тепер він глава сімейства і це його обов'язок забезпечувати дружину. За кілька років купив Степан квартиру, обставився за останньою модою, аби лише його дружина була щасливою. Але апетити Ліди лише росли. Потім вона машину захотіла, і Степан придбав авто, хоч сам на ньому не їздив через те, що постійно був за кордоном. Все наче у них добре було, але змінилось тоді, коли Степан перестав їхати на заробітки. І хоч він відразу влаштувався на роботу, але ті заробити гроші, які він мав за кордоном, він не міг. І це не влаштовувало його дружину. Якщо тобі мало, то сама йди на роботу, якось не витримав Степан чергових картань дружини. А не треба було одружуватися, якщо не можеш сім'ю забезпечити, в'їдливо відповіла Ліда. Недобре було на душі у Степана від цих слів дружини. Він ж любив її щиро, старався для них, нічого не шкодував. Але у житті бувають різні періоди, як то кажуть, і в радості, і в горі. Та й зрештою не все так погано, у них же і квартира, і машина є, а це вже немало. Ще одне питання, яке дуже не подобалось Степану, було те, що Ліда спілкувалася лише з своїми батьками, а батьків Степана вона не признавала, ні до себе їх не кликала, ні до них їхати не хотіла. Зате до своїх батьків вона не лише сама ходила, а ще й Степана змушувала. Ліда навіть традицію започаткувала, що неділі ходити в гості до своїх батьків. Але з пустими руками до них йти було негоже. Спочатку вони з Степаном заїжджали в супермаркет, купували торт, вино, цукерки і ще різні смаколики. Щоразу Степан залишав при таких походах в магазин на касі мінімум 1000 гривень, а дружина ще казала, що це мало, бо мама ж готується, чекає на них, вареників наліпила. А чому ти сама не можеш ці вареники зробити? Я, може, хочу в сімейному колі неділю провести, а не слухати півдня твою маму, сказав Степан і вирішив, що з цієї неділі він започаткував вдома інші традиції, тому пішов з церкви прямо до кума. Там він хоч душею відпочине. Телефон Степан вимкнув, чим ще більше роздратував дружину. Ліда пішла до своїх батьків сама, а чоловікові написала повідомлення, що вона в понеділок подає на розлучення.
Ввечері Степан прийшов додому, включив телефон і побачив, що Ліда написала йому повідомлення, але видалила. Батьки Ліди переконали її, що не варто розлучатися, адже Степан хороший чоловік і навряд чи вона зараз собі знайде когось кращого. Про думки дружини Степан не знав. Але він і сам вже вирішив для себе – так жити він більше не хоче, тому на них з Лідою чекає розлучення. А яка ваша думка? Чи можливо ще врятувати такий шлюб?